Як усього за кілька днів розбомбити десятки аеропортів, спалити сотні танків, літаків та артилерійських установок, дійти до Львова, скидати фугасні бомби на Київ, нагнати страху на усю Красну армію і за якихось півроку захопити в полон неймовірну кількість красноармійців від трьох з половиною до чотирьох мільйонів осіб. Чому в перші місяці війни бійці С С С Р вперто відмовлялися воювати за батька Сталіна і комуністичний режим, були деморалізовані і масово здавалися на милість ворогу? Так що в результаті втікачів розстрілювали на місці, а щоб хоч якось утримати фронт, при кожній дивізії створювали загороджувальні батальйони, заградотряди. Як насправді виглядала тактика випаленої землі, коли в паніці комуністи не знаходили іншого виходу, як підривати по собі міста та потужні промислові підприємства? До прикладу, греблі Дніпрогесу перетворювали на згарище ліси і при цьому масово нищили цивільних. Зрештою, як так сталося, що колишні друзі та союзники перетворилися на смертельних ворогів, і чому Кремль сам готувався до війни, але в результаті прогавив напад нацистської Німеччини? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про німецько-совєтську війну, або як її заведено називати у російській історіографії, Великую Отечественную війну, яка розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ми акцентуємо не лише на передумовах та перебігу бойових дій, але й пропагандистській та ідеологічній складовій. Як військова бійня стала одним з найбільших міфів С С С Р, а пізніше і Росії. Звідки і для чого з'явився цей термін «Отечественна війна», від якого ми почали відмовлятися фактично нещодавно? Бо справді, за яке ж це таке отечество могли воювати українці, які перебували під окупацією Москви? А от у Кремлі довкола цієї війни десятиліттями будують цілу національну ідею – День Побєди, Безсмертний полк, маршал Жуков і багато іншого. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік, о третій годині п'ятнадцять хвилин ранку у рамках плану Барбаросса німецька армія вдирається на територію Совєтського Союзу. Це стає найбільшою в історії операцією з наземного вторгнення. Близько трьох мільйонів вісімсот тисяч військовослужбовців, тисячі танків та літаків та понад півмільйона коней стрімко просувалися по всій Східній Європі від Фінської затоки до Чорного моря. Ось одна з перших фотографій того дня. Світанок. Солдати вермахту везуть гармату повз прикордонний знак. Щось палає вдалині.
Рівно через сорок п'ять хвилин після цього міністр іноземних справ Німеччини Йоахім Ріббентроп вручає совєтському послу у Берліні ноту про оголошення війни, а ще через півтори години німецький посол у Москві робить аналогічну заяву міністру закордонних справ С С С Р В'ячеславу Молотову. Того ж дня війну Москві оголошують союзники Гітлера – Італія та Румунія. По радіо включається Молотов і повідомляє ошелешеним мешканцям країни, що почалася війна.
Граждане и гражданки Советского Союза, советское правительство и его глава, товарищ Сталин, поручили мне сделать следующее заявление. Сегодня в четыре часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах.
Люди розгублені, вони слухають радіо і ще не розуміють, що дуже швидко їхнє життя зміниться докорінним чином. Отже, наступ німецьких військ був надзвичайно швидким та неочікуваним. До прикладу, аеродром у Раві-Руській, який знаходився на західних кордонах комуністичної імперії, зараз це пункт пропуску між Україною та Польщею, зруйнувала навіть не авіація, а артилерія. Не кращою була доля й усіх сусідніх аеропортів. Совєтські військові до нападу виявилися геть не готовими, тож ворожа авіація знищила не тільки споруди та посадкові смуги, але й покинуті літаки. Захопивши стратегічну ініціативу, німці швидко рухалися Україною. Ще того ж дня, двадцять другого червня, літаки Люфтваффе здійснили п'ять авіанальотів на Київ. Наступного ще три. Загалом на столицю Української Совєтської Соціалістичної Республіки було скинуто двадцять фугасних та запалювальних бомб, деякі з них мали вагу до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Постраждало п'ятдесят п'ять осіб, з них було поранено тридцять дев'ять, вбито шістнадцять. тридцятого червня, тобто за вісім днів, бійці Вермахту увійшли до Львова. дев'ятого липня вони уже зайняли Житомир. У районі трикутника Броди, Дубна та Луцька, тобто на межі Галичини і Волині, під час танкової битви, що стала найбільшою у Другій світовій війні, нападники вщент розгромили танкові з'єднання Красної армії. Це при тому, що совєтські військові мали перевагу приблизно в чотири рази.
Тоді С С С Р втратив понад дві з половиною тисячі броньованих машин, а Німеччина лише двісті шістдесят, за іншими даними ще менше. Фото того часу – підбитий совєтський танк ка ве два біля Дубна, на якому зроблені надписи німецькою з вказаним днем, місяцем та роком двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот сорок першого. Тривалий час совєтська історіографія не визнавала факту ганебної поразки і стверджувала, що найбільша танкова битва відбулася під Прохорівкою у липні сорок третього. Але зараз жахливий розгром визнають навіть найбільш затяті любителі русского міра. Та це ще не все. Стрімко просуваючись територією, Німеччина створювала величезні котли. До кінця сорок першого року в полон потрапило від трьох з половиною до чотирьох мільйонів красноармійців. Подібних прецедентів світова історія не знала. І в такий спосіб ми розвінчуємо один з найпоширеніших кремлівських міфів Великої Отечественної війни, що совєтські бійці в полон не здавалися. Здавалися, та ще й як. Лише в Україні в оточення потрапило близько одного мільйона осіб. Під Києвом шістсот шістдесят п'ять тисяч, Уманню близько ста тисяч, у Приазов'ї під Мелітополем сто тисяч, у Криму ще сто тисяч. У своєму щоденнику німецький артилерист Ойген Забальт, який у вересні сорок першого знаходився поблизу Борисполя, писав: «Ніч з двадцять третього на двадцять четверте вересня проводимо на аеродромі та охороняємо полонених. Цей натовп, десять наших на три з половиною тисячі росіян, ми супроводжуємо у Бровари неподалік від Києва. Жахливий марш. Ідемо через безкінечні рівнини та невеликі села. Усі кидаються пити воду зі смердючих калюж. Така доля полонених. Сподіваюся, що нам не доведеться переживати щось подібне». Умови справді були жахливими. Шоковані від такої великої кількості полонених, німці ще у сорок першому році розбили на теренах України чотирнадцять спеціальних таборів, а у квітні наступного року збільшили їхню кількість до двадцяти. І от люди, які опинялися там, часто були приречені на повільну і неминучу смерть. Бо табір – це була хіба що назва, а насправді все виглядало доволі просто. Кілька гектарів поля огороджували колючим дротом, по периметру стояли озброєні вартові, красноармійці їли та спали просто неба. З метою пропаганди фотографи вермахту часто робили світлини таких місць, які згодом поширювали через пресу. І ми можемо побачити, як виснажені полонені у величезних кількостях сидять чи лежать на українських полях. Візьмемо, до прикладу, Уманський котел, коли в полон потрапило понад сто тисяч людей. Умови там були справді нелюдськими. Боєць двадцять першого кавалерійського полку ен ка ве де Колєсніков залишив такі спогади.
Нас не кормили, води не давали, усі калюжі випивали, почали їсти глину, потім ця глина у шлункові збивалася в комок, і людина помирала у тяжких муках. Впродовж багатьох повоєнних років комуністичні пропагандисти спекулювали на темі жорсткого поводження німців з совєтськими військовополоненими. Однією з основних тез була така, що полонених морили голодом, але якщо відкинути ідеологічну складову та керуватися практичним мисленням, то чи могли загарбники нагодувати таку велику кількість людей? Звісно, що ні, і це визнавали самі красноармійці. Комендант колони покликав селянина, який проходив повз, і сказав йому російською: «Ми полонених нагодувати не можемо, і якщо ви їх нагодуєте, то ми не будемо заперечувати». На другий день до обіду ми дійшли до однієї лісопильні. Там стояло багато підвід, приблизно по десять у ряду. В одному ряду давали по великому куску хліба, а в іншому по десять-п'ятнадцять штук картоплі, в третьому – воду. Наші добрі совєтські люди прохали нас не їсти все одразу, але ми цього не чули. Ми тільки бачили в їхніх руках справжній запашний хліб і картоплю, а не лушпайки. Коли нас вишукували, то третя частина бійців залишилась лежати на землі, їх неможливо було врятувати. Німці дуже злилися і відкривали вогонь по селянах з криком, що вони погубили своїх же людей. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад, який у ці хвилини б'є або готується бити російських окупантів. Хлопцям потрібні еф пі ві-дрони. Ми збираємо на них постійно, але ж гроші постійно розходяться, бо орда велика і дронів теж має бути багато. Тож, якщо маєте можливість, зробіть пожертву. Уся інформація в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Отже, про початок та перебіг німецько-совєтської війни я розповідав настільки детально не просто так, оскільки зараз ми розвінчаємо одразу кілька міфів. Чому була така величезна кількість полонених? З одного боку, її зумовили бездарні дії командирів, які призводили до того, що в полон потрапляли цілі армії. Це справді факт. Але з іншого, і це дуже показово, люди не хотіли воювати за режим Сталіна. Дослідник Владислав Гриневич пише, що якщо на заході України переважали національні мотиви, то на сході – соціальні. Там у свідомості людей глибокий слід залишила колективізація та голодомор. Селяни, яких цілеспрямовано винищували десятиліттями, розуміли, що самостійно подолати режим вони не зможуть, хоч би як хотіли. Тому сподівалися, що саме поразка Кремля у війні врятує їх від знавіснілих комун. Як приклад він наводить історію Пилипа Тараненка, який походив із родини розкуркулених і висланих на північ південноукраїнських селян. Наприкінці тридцятих той утік із заслання та під вигаданим ім'ям мешкав у Запоріжжі, де працював на заводі.
Коли В'ячеслав Молотов проголосив про початок війни, згадував Тараненко, я відчув радість, сподіваючись, що скоро совєтській владі буде кінець і зможу повернути собі не лише справжнє ім'я, але й господарство і увесь старий спосіб життя. Воювати за Сталіна я не хотів, як єврей не хотів би воювати за Гітлера. Тобто для українців, які були поневолені та винищені Москвою, ця війна точно не була отечественною. Вони, якщо і воювали, то за чуже отечество. Саме тому, як писала відома американська дослідниця Шейла Фіцпатрик, коли почалася війна з Німеччиною, то багато селян на окупованих землях України і півдня Росії спершу щиро вітали загарбників чи були згодні їх терпіти. Також вони всіляко бойкотували мобілізацію. Наприклад, у Галичині набір до Красної армії фактично було зірвано. Приписний склад із місцевого населення до військкоматів не з'явився, розбігся по домівках або переховувався у лісі. Також люди відмовлялися давати совєтам коней. Там, де мобілізацію усе ж таки провели, призовники масово втікали, часто прихопивши із собою зброю. Вони воліли переходити на бік повстанських загонів, які формувала Організація українських націоналістів, що справді відстоювала національні інтереси України. Провал мобілізаційної кампанії совєтська влада завжди приховувала, бо активно творила міф про народну війну. А якою ж була ситуація на сході країни? Можливо, там любили Сталіна та його режим більше? Згідно з даними, які знову ж таки подає багатолітній дослідник цієї тематики Владислав Гриневич, на шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Ворошиловграді на призовних пунктах явка військовозобов'язаних виявилася вкрай незадовільною. На Артемівський пункт, нагадаю, що так колись називався теперішній Бахмут, прибуло лише десять відсотків військовозобов'язаних, на Климівський – вісімнадцять відсотків. Були поширеними випадки втечі під час транспортування до армії. За повідомленнями військкоматів Харківської та Сталінської областей, наприкінці жовтня сорок першого відсоток дезертирів поміж новобранців був досить високим. По Чугуївському райвійськкомату до тридцяти відсотків, Сталінському до тридцяти п'яти відсотків, Ізюмському сорок п'ять відсотків, по Дергачівському п'ятдесят відсотків. Деморалізація бійців, а відповідно факти дезертирства панували і на самій лінії фронту. Часто армійські частини вдавалося втримувати лише за допомогою військ ен ка ве де, які стріляли в спину і гнали бійців уперед.
Через те, ще у серпні сорок першого, тобто на самому початку війни з Німеччиною, Сталін видав наказ під номером двісті сімдесят про відповідальність військовослужбовців за здачу в полон чи залишення ворогу зброї. У ньому йшлося: тих, хто зриває під час бою знаки розрізнення і здається в полон, вважати злісними дезертирами, їхні родини заарештовувати як сім'ї порушників присяги і зрадників батьківщини. Розстрілювати таких утікачів на місці. Тим, хто потрапив в оточення, битися до останньої можливості пробиватися до своїх, а тих, хто віддасть перевагу полону, знищувати усіма засобами. Отже, ми розуміємо, що якщо був відповідний наказ, то явище дезертирства і здачі в полон справді були масовими. Скажу більше, що Георгій Жуков у вересні сорок першого року пішов значно далі цього наказу і надіслав шифрограму, у якій пропонував розстрілювати не лише тих, хто здався у полон, але і їхні сім'ї. До речі, про Жукова. Про Жукова варто розвінчати ще один совєтський міф. Його називають не інакше, ніж маршалом Побєди. Але насправді це не так, бо розгром Красної армії, здача в полон цілих угрупувань красноармійців – це виключно його вина. Річ у тім, що коли Німеччина напала на ес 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 ер, то він був начальником Генерального штабу і безпосередньо відповідав за відсіч загарбникам. І як вона виглядала, ця відсіч, ми добре знаємо, бо до кінця сорок другого року Красна армія хіба що відступала. Далі Жуков командував Західним фронтом і відзначився тим, що без належного прикриття та стратегії масово кидав людей на штурми і завалював супротивника трупами. Одній лише Ржевсько-В'яземській операції втрати складали сімсот сімдесят тисяч осіб. Це був маршал-м'ясник, а не маршал Побєди. І після цього ми одразу розвінчуємо ще один міф. У совєтських підручниках завжди писали, що солдати Красної армії були не лише надзвичайно людяні, але й воюючи, трепетно берегли кожен колосок на полі. Насправді, відступаючи перед натиском німців, у Кремлі не придумали нічого іншого, як застосувати по собі тактику випаленої землі. Про це ви також не знайдете нічого у матеріалах з тих часів. Що мається на увазі? Відступаючи, Красна армія знищувала усе, що могло допомогти ворогові. У своєму зверненні до народу у липні сорок першого року Сталін писав: при вимушеному відступі частин Красної армії необхідно забирати увесь рухомий залізничний склад, не залишати супротивнику жодного кілограма хліба, жодного літра пального. Колгоспники повинні перегнати усю худобу, хліб здавати на зберігання державним органам для вивезення до тилу. Усе цінне майно, що не може бути вивезене, повинне безумовно знищуватися. Так було підірвано Дніпрогес. У Києві виведено з ладу водогін, коли мешканці залишилися без води, затоплено шахти Донбасу, заміновано та підірвано споруди у центрі столиці.
Підірвано мости у всіх містах, які залишали, знищено колгоспне майно разом із продовольством. На полях трактори по-варварськи переорювали посіви. Втілення в життя тактики випаленої землі призводило до загибелі десятків тисяч цивільних. Приміром, у Запоріжжі висадили в повітря міський хлібний завод разом із робітниками, яких не повідомили про це заздалегідь. Уже після війни герой Совєтського Союзу Баурджан Момиш Угли у книзі «За нами Москва» написав про відчай та гнів мешканців сільських будинків, спалених красноармійцями. А відомий історик Волкогонов зазначив, це було рішення у дусі Сталіна, люди ніколи не мали для нього цінності. Отже, німці наступають, розбивають військові з'єднання С С С Р і масово беруть в полон красноармійців. Красна армія ганебно втікає увесь сорок перший рік. Вже восьмого вересня було повністю оточено Ленінград. Почалася так звана блокада міста, що є також міфом. А п'ятнадцятого жовтня почалася битва за Москву. Тобто це був справді бліцкриг. Звичайно, що совєтам треба було якось пояснити свої невдачі та поразки, і так народився ще один міф про віроломний напад Третього рейху. Мовляв, країна совєтів жила тихим та мирним життям, вона не очікувала ні від кого агресії і тим паче сама не була агресором і не готувалася до війни. Цю тему совєтська історіографія повторювала постійно, але насправді вона брехлива. Чому? Якщо подивитися цифри, то розумієш, що наприкінці тридцятих С С С Р був найбільш мілітаризованою країною світу. У тридцять дев'ятому році в комуністичній імперії на військо виділяли понад дванадцять відсотків усього національного доходу країни. Вже у сорок першому році особовий склад Красної армії збільшили у два з половиною рази з одного мільйона дев'ятсот сорока трьох тисяч у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до п'яти мільйонів сімсот тисяч у червні сорок першого. Нарощувалася кількість танків, гармат, літаків. За півтора місяці до початку німецько-совєтської війни Йосип Сталін, виступаючи перед випускниками військових академій, наголосив: ми до якогось часу тримали лінію на оборону, а тепер, коли ми нашу армію реконструювали, наситили технікою для сучасного бою, коли ми стали сильнішими, тепер слід перейти від оборони у наступ. Забезпечуючи оборону нашої країни, ми зобов'язані діяти саме так. Це вам нічого не нагадує? Забезпечуючи оборону нашої країни, нам слід перейти від оборони у наступ. Тобто Москва однозначно сама готувалася до нападу на Німеччину. І якби це не зробив Гітлер, то рано чи пізно бійню точно розв'язав би кремлівський тиран.
Про це добре свідчить логіка наступальних кампаній, які перед тим з осені тридцять дев'ятого до літа сорокового робив Сталін. Окупація та анексія Заходу України та Західної Білорусі, неоголошена війна проти Фінляндії, окупація та анексія Північної Буковини та Бессарабії. До нападу Німеччини С С С Р зосереджував величезні ресурси на своїх західних кордонах і постійно підтягував туди додаткові сили. І основна перевага надавалася, власне, наступальному озброєнню. До речі, це частково пояснює, чому така велика кількість красноармійців потрапляла до полону, бо їх готували до наступу, а оборони, оборонних ліній ніхто не будував. Тепер до іншого міфу про неочікуваність нападу та віроломство Німеччини. Він теж є нічим іншим, ніж намаганням виправдати той факт, що війська Вермахту чомусь вдалося зупинити аж під Москвою. Насправді в архівах збереглася інформація, що починаючи з квітня сорок першого у Кремль постійно надходили дані, що Берлін готується до війни. Причому вони надходили з різних каналів та від різних розвідників. Про загрозу нападу совєтське керівництво попереджували навіть британці та китайці. Лише у травні та на початку червня сорок першого року дев'яносто один німецький літак порушив кордон С С С Р. У Кремлі на це закривали очі та заспокоювали себе, що це просто брязкання зброєю. Совєтські пілоти навіть отримали наказ не піддаватися на провокації і не відкривати вогонь по німецьких літаках. Був один показовий випадок, коли фактично за день до агресії німецький єфрейтор Альфред Лісков дезертирував з війська, переплив річку Західний Буг, що на Львівщині, і здався совєтським прикордонникам. Він заявив, що на світанку наступного дня Німеччина планує напад. Командир прикордонного загону йому не повірив, але доповів керівництву. За кілька годин вся отримана інформація лежала на столі командувача Київського військового округу генерала Михайла Кирпоноса. І той теж не повірив. Чому? А тому, що усю загрозу Сталін вважав безпідставною. З одного боку, він був переконаний, що в такий спосіб ворожі спецслужби хочуть посварити його з Гітлером. А з іншого був щиро переконаний, що фюрер, знаючи міць комуністичної імперії, просто не посміє напасти на неї. Він волів вірити в інше. Наприклад, у чутки, що серед німецьких солдатів поширюються комуністичні настрої, вони масово втікають з армії, а концтабори Німеччини заповнені сотнями тисяч таких дезертирів. Друзі, а зараз найголовніший міф – міф про Великую Отечественную війну, який свого часу затьмарив інший – про Великую Октябрьську революцію. Отже, звідки він взявся і для чого був придуманий? Адже ми знаємо, що увесь світ відзначає і вшановує пам'ять жертв Другої світової війни, і лише в С С С Р, а тепер і Росії відзначають Отечественную.
По-перше, як ми вже говорили, у такий спосіб совєтські пропагандисти хотіли нав'язати думку, що це священна війна для мешканців усіх республік Союзу, а відтак і залучитися їхньою підтримкою. Адже у нас одно отечество, а тому і боротьба йде за свою землю, за своє отечество, родина мать зовёт і таке інше. Хоча ми пояснили, що для українців, які перебували під окупацією, це була не зовсім війна за отечество. Друга причина – це намагання приватизувати перемогу. Попри те, що у війні з нацистами був втягнений увесь світ, совєтське керівництво вперто наголошувало та і досі наголошує, що Москва воювала з агресором мало не самотужки. У такий спосіб Кремль ніби привласнив собі усю звитягу. Пройшли часи, але там цей міф досі є основним стержнем, довкола якого формується російський патріотизм та ідентичність. Щоб утвердити посил саме про особливу роль росіян, Путін неодноразово заявляв, що участь українців, білорусів та інших народів, які були в складі С С С Р, є несуттєвою, і росіяни могли б перемогти у війні і без них. Особливо зараз помітно, як Кремль проводить спадковість між бійцями Великої Отечественної війни і сучасними російськими солдатами. Ми постійно чуємо, що в Україні до влади прийшла нацистська хунта, а Росія є спадкоємницею С С С Р і великої перемоги над фашизмом. Тому сучасна російсько-українська війна, вона світоглядна, вона священна для кожного росіянина. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми говорили про німецько-совєтську війну або Великою Отечественною, як називають її у Росії. Якщо вам сподобався випуск, то нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду донатом через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили це чи роблять на постійній основі. Нам приємно, бережіть себе, зустрінемось.